Хтось собі помилково думає, що от я пожертвую от скільки-то грошей, і Бог мені простить якісь гріхи. Така помилка була раніше, знаєте, вона дійшла до, до такого поняття, як індульгенція. Колись церква за то вже і перепрошувалася, і що була така річ, що можна було практично відкупитися, ви там приходиш, скільки там маєш гріхів, які в тебе гріхи? О, то тобі треба, значить, три корові пожертвувати, двоє телят і там десять горлиць. Ну, я так примірно, так? Або дати якусь певну частину грошей. Все, ти дав, все, в тебе гріхи прощені, йдеш додому спокійно. Ці речі були дуже недобрі, вони нічого доброго не принесли церкві і людським душам тим більше, а навпаки, тому що почали Бога <laughs> сприймати, знаєте, як якогось предпринимателя, якогось торгаша, прийшов собі з ним, поторгувався, дав денег і все, і Бог від тебе відчепився. Це є дуже помилкове і дуже небезпечне судження. Щоб ми розуміли, жертву відкуплення приніс за нас Ісус Христос. Ми, коли жертвуємо, ми показуємо Богові можливість, що ми хочемо прилучитися до цієї жертви, до всіх тих ласк, які Господь Бог нам вислужив на Голгофті, принесучи себе в жертву. І не думайте, що тільки сама розп'яття і смерть – це була жертва. Ні. Він жив з нами від першого свого подиху, який Христос вдихнув тут на землі, це вже була жертва для нас, бо все, що Бог робив, робив заради нас. І коли його переслідували, ми тікали з Йосипом, Марія, тікали ще з малою дитиною, тікали до Єгипту, щоб, щоб його не вбити, щоб Ісуса не вбити, бо Ірод шукав, як би вбити дитятком. І далі прилюдне проповідування, там його хотіли побити камінням, там його хотіли скинути з гори. Що тільки лиш не було. Все життя Ісуса – це також була жертва. І це була жертва дуже велика. Ви скажете, яка? Я вам поясню, яка. Представте собі, що ви не просто там Ісус Христос, ви добрий лікар, знаменитий хірург.
Одному зробив операцію, врятував, другому, третьому, десятому. І потім через якийсь певний час ти йдеш, а ті люди, яких ти оперував, не взяв з них ні копійки, вони починають на тебе казати: а от ти грошолюб, ти недобрий лікар, ти нездалий і так далі. Це було дуже важко слухати. Бо іменно ті, котрих Христос оздоровив, або навіть ті, що були свідками, які бачили зцілення, оздоровлення, вони йшли на хресній дорозі і плювали на Ісуса Христа. Тицяли пальцем, бо тому що людина, вона має спорчену людську природу, спорчену первородним гріхом. Той, що я розказував на науці. Тому жертву, яку ми робимо, ми не робимо собі відкуплення. Це є можливість приєднатися до тої жертви, яку зробив Ісус Христос. І наскільки та жертва є щира, наскільки є і поєднання з тою жертвою. Бо ми часом думаємо, о, дам Богові десять гривень, і це буде якраз добре. Ні. Наші гривні Богові абсолютно не потрібні. Ні золото, ні гривні, ні долари. Для Бога то не цікаво. Це тільки для людей є. Ми тим переймаємося. Це наш, <laughs> наша орбіта впливу. Тому от іменно от моє відношення, то, що я роблю заради Бога, от іменно оцей жест мене прилучає до участі в тій жертві, яку зробив Ісус Христос, щоб мене спасти. Не моя жертва мене спасає, а жертва Христова мене спасає. Але іменно через мою участь, наскільки я хочу участвувати в тій жертві. Це може бути виявлено як і через якісь кошти, які ти комусь віддаєш, до церкви, чи бідним, чи ще комусь. Як і через саме бажання, що я хочу приєднатися до жертви. І Господь каже, якщо хочеш приєднатися до жертви, то покажи мені твою здатність на жертву. А як вона може проявлятися? Дома. Чоловік до жінки проявляє якусь таку, поступається жінці в чомусь. Це є елемент жертви. Коли жінка десь поступається чоловікові в якихось речах, це теж є елемент жертви. І ми Богові показуємо свою здатність, що я заради когось, хто для мене є дорогий, готовий в чомусь поступитися.
Це є сама здатність на жертву. Якщо ви з найближчими людьми не вмієте поступатися, то можете нести до церкви мільйони, вам нічого не поможе. Бо ви не маєте здатності на жертву. Бо ваші мільйони будуть зараховані, як на, як на якомусь аукціоні, знаєте, купляють якусь стародавну дурничку, яка, за які платять там мільйони доларів, бо тому що вона є ексклюзивна, одна єдина в світі, і я хочу це мати. Це гордість. Тому <clears throat> мати участь у жертві, найперше треба себе готувати до тої здатності. Чи я готовий на жертву відносно ближнього? А потім засвідчувати те своєю пожертвою, яку ми несемо до церкви. Тому я дякую всім жертводавцям, бо ви цим засвідчуєте, що ви є Божі діти, що ви хочете мати участь у Бозі. Тому дякую всім вам. Так, що там пишуть наші модератори? Щось ніхто нічого не знайшли там. Так, одне питання, якщо можна, сестра мого найкращого друга зізналась мені, що я їй цікавий, <laughs> але щось воно є, що вона є одруженою, як вчинити. Господи Боже. Ви вже вигнані з раю, чи ви ще в раю? Ну, для чого от, от люди одружуються, так? Щоб упорядкувати свої відносини. Щоб кожен чоловік знав, котра його жінка, а кожна жінка знала, котра її чоловік. Для цього відбувається одруження. Як ви можете дивитися на одружену жінку? Дивитися як на прекрасний Божий твір. Рівно так само, як дивитися можна на якусь, наприклад, річ. Ти прийшов до сусіда і бачиш у нього, ну, то, наприклад, гарний телевізор або гарний якийсь диван там, чи ще щось, так? Ну ти ж не будеш дивитися, як, як його вкрасти, ні? Ти подивився, потішився, та й слава Богу. Такі, знаєте, трохи дитячі запитання. Але мені подобається, що ви так, подобається ваша щирість, молодці. <clears throat> Діло в тому, що між відносинами чоловіка до жінки, потяг чоловіка до жінки – це є Божий дар, який закладений у нас у базові наші інстинкти для того, щоб людство існувало.
Первородний гріх це спортив. То, що я говорив сьогодні. Первородний гріх спортив і ці основні, оці базові відносини чоловіка до жінки. То, що є добре, ми робимо з нього погане. А то, що погане, ми хочемо зробити з того добре, оправдати. Бог створив чоловіка і жінку. Чоловіка і жінку. Ні, чоловік шукає чоловіка, жінка шукає жінку, розумієш? А ще ліпше, якщо шукають якихось собі у партньори псів, Бог знає що. От така людина, оцей наслідок спорченого, спорченої природи первородним гріхом. Людина хвора, її треба лікувати, її треба лічити. І саме головне, знаєте, що в лікуванні є важне? Коли людина приходить до лікаря і каже: пане лікар, я хвора, мене отут болить. І поки вона так не скаже, лікар додому ні до кого не приїде, якщо його не кличуть, так чи ні? Тому як ви хочете вилікуватися, ви маєте прийти до Божої лікарні, до храму і сказати: Господи, мене тут болить. Господь скаже: а що тебе там болить? Боже, от то, то і то, бо ти дав мені заповіді, щоб я орієнтувався в тих заповідях, щоб я знав, що є недобре, бо гріх мені очі засліпив, я не знаю, що недобре. То, що ми кажемо добре, воно, оказується, Боже, то не здало. А то, що є зле і недобре, ми кажемо, ну то, то нормально. Ми навіть шукаємо якісь оправдання, якусь аргументацію шукаємо. Люблю чужу жінку, бо вона файна. Класний аргумент, розумієш? Я рахую, що всі люди гарні. І я люблю людей. І вам рекомендую, бо коли ти любиш людей, вони всі для тебе є цінні і важні. Ви скажете, так, ну чекай, ну жінку треба любити більше. А хто вам сказав, що любити треба жінку більше? Не треба її любити більше. Бо казала моя бабка проска, з великого кохання велике пісрання. То по-польськи. Любов має бути постійна, одинакова. Просто з часом треба ту любов прикрашати, як букетом прикрашаємо свою кімнату, як купляємо одяг, щоб виглядати кращим, так прикрашайте свої відносини, зростайте в любові.
Щоб ваше відношення чоловіка і жінки було прикладом для інших, щоб всі хотіли вас наслідувати. Не забрати жінку від тебе чи чоловіка відмантити з тої сім'ї, а щоб вас хотілося насліду-, на-, наслідувати, хотілося б бути такими щасливими, як ви двоє, у парі. От що значить любити по-божому. Так, що там ще пише? Що ви скажете про молитву «Сон Богородиці»? Я собі згадав ото сон е, Шевченка, та? Поема «Сон». Чи хто там написав? Котляревський. Приснився мені сон, неначе я лечу. Свята, ти мене путаєш. Це все наслідки модераторства. Вона просто дуже зайнята там і, і збила мене з пантелику. Котляревський. Котляревський написав «Енеїду». У якому там році? тисяча вісімсот, е, якомусь там сімдесятому з чимось році. Це є наш, по-перше, чим вона є цікава, бо тому що це є твір, написаний українською мовою, попри всі заборони і так далі. І це якраз відповідь великим нашим північним, розумієте, сусідам, які затіяли війну з нами, загарбники. Вони кажуть, що Україну Ленін створив. Ну, дуже файно. А Енеїда вже була. Так, написана. А за Радянського Союзу ми святкували тисячу років, тисячу п'ятсот років Києва, так? У вісімдесятому році це було тисячу, тисячу п'ятсот років Києва. Ну, де Москва, люди? Так що, от такі наші сусіди, знаєш, все їм, все вони хочуть собі привласнити. Що я можу сказати про молитву «Сон Богородиці»? Я, по-перше, чесно вам скажу, я не знаю, що це за молитва. Є дуже багато практик, є дуже багато молитв різних, і ці молитви є. Е, дуже багато до нас прийшло з латинської практики, так, такі як дев'ятниці різні там набожества. І дуже добре, що вони прийнялися, наприклад, молитва до святого Тадея, потім До ран Христових, до серця Христового, вервиці. Це все є латинська практика, але вона е, добра така, наш народ то собі сподобав, і ми вже, я вам скажу, не одну сотню років, ми вже якби наслідуємо ті традиції. І вони вже стали якби частиною невід'ємної нашої е, такої релігійної культури, так? І тому е, є дуже багато таких речей, я нічого не можу сказати вам за сон Богородиці. Світлана, дай мені свічки принеси. Одну таку і таку. Я хочу сказати, що завтра це ми маємо святий вечір, і ми маємо різдвяну свічку. Є така акція, це від благодійного фонду «Карітас», коли ми не просто жертвуємо е, якийсь кошт, а ще й собі придбаємо таку на пам'ять свічку, є маленька, така і велика. Це коштує сорок гривень, а це шістдесят. Щоб ми пожертвували на Божі справи, а заодно, щоб собі вдома на святий вечір засвітили свічечку, ту, яку ви для себе придбаєте. Так що при нагоді кажу вам сьогодні, всім тим, що зараз є в церкві, і ще в неділю буду казати, щоб на неділю, на святий вечір собі в хаті засвітити свічку. А як ні, то навіть пізніше, щоб на свята, десь собі зранку, як служба Божа служиться, хто не піде до церкви, або хто не може піти, засвітити цю свічечку собі, цю різдвяну свічку засвітити, і щоб люди могли собі при цьому різдвяному світлі помолитися. От таку маєте нагоду. І в першу чергу це випало привілегія для наших родин, загиблих наших воїнів. Так що ви будете мати можливість перші скористатися, щоб придбати собі таку свічку. Дякую всім вам щиро за ваші запитання. Зараз ми молимося парастас за, за загинувших наших всіх воїнів, за всіх, кого ми сьогодні споминаємо, за наших новоприставлених воїнів. І, і з нашої парафії так само є загинувші, ну, не, не пряму з нашої парафії, а це диригента нашого церковного хору Зоряни, двоюрідний брат. Але це є дорогі, дорогі нам люди. І це вже другий брат у неї загинув. Одного ми навіть допомагали, там як волонтери, ми допомагали і купляли. Ми цьому Ромку теж допомагали, так? І, і ми одному і другому допомагали, і купляли там щось, і щось форми ми купляли, я вже не пам'ятаю, що. І одяг, і, і берці, і що ми там лише не купляли. І всі наші хлопці для нас є рідними, знаєте, але коли, Коли вони якось по-своєму приближені, то так як, наприклад, родини цих загинувших воїнів, що ми сьогодні згадуємо, ви для мене, ви для мене рідні, ви для мене дорогі дуже. І я з вами рівно переживаю, розумієте, якби з членами моєї родини, якби, якби мені рідні. І тому всіх вас кличу, закликаю до молитви, щоб ми зараз помолилися за наших хлопців, за всіх, за кожного, починаючи від рядового і до, до найстарших військових чинів, за всіх, кого забрала війна. Сьогодні ми плачемо, сумуємо, але каже Господь, я блаженні ті, що плачете нині, бо будете сміятися, будете радіти, блаженні ті, що засмучені, тому що сьогодні воно болить, але завтра, завтра чи післязавтра, ну завтра це відносно, в майбутньому будуть згадувати наших хлопців і всі та велика жертва, яку приносить сьогодні наша Україна. Якщо ви уважно слухали, що я сьогодні розказував за жертву, то ви можете дуже чітко зрозуміти, наскільки ця жертва є більша, значуща, яку приносять наші хлопці, особливо ті, що загинули. Більшої жертви немає, каже Господь, як жертва та, щоб віддати життя своє за друзів своїх. І тому і нагорода буде велика.